Е, Доброго мирного вечора. Значить, дивіться, <clears throat> мене людинка питає, <clears throat> чи орав я цим трактором. Е, Так, я пробував орати цим трактором, але м, причина у навісці. Ця навіска, одноточка, вона не предназначена для оранки. Вона предназначена для фрези, для причепу, е, для, ну, якихось таких мілких робот. Окучника даже толком сюди не можна е, навішати, треба перероблювати, переварювати кріплення. Так же само і з копалкою, і з усім іншим. І з сажалкою теж. Значить, дивіться, оцей вугол навіски, оцей вугол, він уже неправильний. Щоб плуг орав, орав плуг, щоб секунду, треба, щоб був хоча б отакий горизонт. Зараз, секунду, фотофокус зробиться. Щоб отакий горизонтальний хоча б був угол. Бо якщо навіска стає отак з плугом, хоча цього, цієї висоти теж недостатньо, коли ви починаєте тягнути плуга, воно починає ставати горизонтально, і воно витягує плуга з землі саме від того, що тягне трактор. Орати ним нереально. Е, Адаптери пробував робити, щоб н- плуг нижче занизити. М, Ну, це все не те. Тільки рішає трьохточка. Е, Я думав, даже побюджетніше трьохточка на даний момент стоїть десять тисяч гривень. Якусь двохточку купити, е, ну, щоб вона була під мост, аж під мост. Бачите, на якій висоті йде е, навіска, а де мост ще нижче. Треба робити. На переробках я бачив, робили на осі, ставили подшипники і витягували щоки звідси з подшипників. Ну тут такого не можна зробити, бо тут мост великий. Ну, тут щоки не можна поставити на моста. Так що, ну, давайте, якщо е, ця тема більш цікава, я вам уже е, по дню це все покажу наглядно, як воно має бути.